Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Так, шановні хлопці, <clears throat> значить, сьогодні я вам покажу, хлопці і дівчата, сьогодні я вам покажу роботу, яка називається ювелірний ригель. Що таке ювелірний ригель? Це є ступінчастий вал, тут ручка, так, і ступінчастий вал. Пішли, пішли ступеньки, ступеньки, ступеньки. Значить, що це таке є? Це є ригель, якби оправка для рихтовки кілець е, ювелірних, так? Отже, ювелірних виробів. Мені клієнт дав такий, якби, ну, креслення, не креслення. Значить, деталь заключається, деталь. Давайте я краще перемалюю, тому що то буде дуже довго. Отже, як буде виглядати наша, наша деталька? <clears throat> Я намалюю в зменшеному вигляді, щоб ви зрозуміли. Значить, осьова лінія. Осьова лінія, так? З цього боку йде ручка. Потім йде потонш, потовщення. І пішли ступеньки. О. Так, ступеньки. Тих ступеньок буде насправді дуже багато. Значить, діаметр найбільшої ступеньки двадцять три. А діаметр найменшої чотирнадцять. Довжина ступеньки двадцять міліметрів. І крок між ступеньками пів міліметра. Тобто двадцять три, двадцять два і п'ять, двадцять два і нуль. І так пішло, пішло, поїхало з кроком в пів міліметра, поки ми не йдемо до чотирнадцять і нуль. Тобто дев'ятнадцять ступеньок я нарахував. <clears throat> Кожна буде мати по двадцять міліметрів. І ручка. Ручка, згідно креслення, сто десять. Е, в принципі, що я хочу сказати? Я завжди питаю людей, а чи таке купити не можна? В принципі, в даний момент в умовах інтернет-магазинів, фірм і так далі. Люди кажуть, можна. Але ми хочемо, щоб було зроблено нормально. Навіть не нормально, а добре. З закалкою. І щоб то зробили ви. Більше питань після таких висказувань я, як правило, не задаю, а беру і роблю. Отже, діаметр двадцять три. У нас виходить дев'ятнадцять ступеньок. А ну ще раз. Значить, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, Ще раз, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, десять позицій. Тобто двадцять мінус одна проміжна, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ступеньок. дев'ятнадцять ступеньок виходить. дев'ятнадцять ступеньок, а двадцять міліметрів кожна. Так. Що це в нас буде? А ну, згадуємо математику. дев'ятнадцять помножити на двадцять. То буде триста вісімдесят. Так? триста вісімдесят плюс сто десять. Правильно чи ні? Зараз перерахуємо. Тим, хто займається металообробкою, раджу час від часу згадувати таку просту математику. <laughs> Як множити і додавати в стовпчик. Помічне діло для розминки мозгів. Отже, сумарна довжина заготовки у нас виходить чотириста дев'яносто міліметрів. Ми зробимо накаточку, щоб було красиво, і з торця зробимо емблему. Е, значить, що за матеріал? Матеріал буде у нас сорок ха з закалкою. Значить, що ми зараз зробимо? Ми зараз проточимо наш кругляк з припуском в, я знаю, там, в півтора міліметра, може міліметр навіть, кожну ступеньку, так? А після закалки будемо робити в чистову по гартованому. Так, ну що ж, двадцять шостий круг я в себе знайшов. Сталь сорок ха. Зацентровуємося. До речі, хочу сказати, що довжину я зробив з запасом, тому що потім оцю зацентровку ми, ну, можливо, ми її навіть відріжемо в кінці. Так, є. І, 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 і. Витягуємо заготовку з патрона, наскільки треба, згідно нашої ідеї, і будемо обдирати. І отак от потихеньку дрем. І так, дрем, дрем, дрем. Так, обдер грубо я нашу заготовку. Так, всюди є припуск міліметр на діаметр і пів міліметра на довжину. Обдер її, так. Тепер що ми робимо? Дивіться, тут у нас буде діаметр чотирнадцять. Я оце потоншення, ми його потім взагалі відріжемо, для того, щоб позба-, позбутися оцієї зацентровки. Але це буде в самому кінці. Що ми робимо далі? Ми нашу заготовку беремо в кулачки, ловимо за наш найбільший діаметр, ніби так, двадцять три. Зараз зацентруємося і зробимо ручку. Проточуємо діаметр під ручку. Робимо канавочки такі чисто декоративні.
Тепер робимо накатку. Що таке накатка? Зараз. Це є такі, ну, якби декоративне рифлення, так? Робиться двома роликами отакими. Та я думаю, всі знають, що тут розказувати дурниці. Чуть-чуть масельця, маленькі оборотики. Так, прижали, включили подачу. Подача велика, і воно котить. І гартовані ролики вминають на нашій заготовці такий рисуночок. Накатують. Ну, потім ближче покажу. Треба від масла. О, гарно вийшло. Добре. Після накатки зараз ми зробимо таку невеличку глуху розточку діаметром дванадцять на глибину, на глибину п'ять, десь так от. Так, ну що ж, получився у нас такий оточений ригель, так, тут я розточив нашу посадочку. Що, тепер це все діло готове до закалки. Точимо з латуні лейбочку. Ну і тим часом гравіруємо емблему. Я вже закінчую. Получилося гарно.
Ну, видно. Видно, хто робив. Так, ну що ж, я змушений був ходити до своїх друзів на велику пічку, тому що в мене така деталь не влізла. Загартували ми деталь. Я собі ще тут дозволив просверлити один отвір. Ми гачком чіплялися, коли її в масло погружали. Я думаю, що він буде для зручності, щоб ригель зберігати у висячому стані. Ну що ж, зараз будемо на токарному робити чистову. Так, ну що ж, чистова обробка на токарному, на круглу шліфовці не буду того робити, тому що дуже велика довжина, кругла шліфовка не візьме. Точимо ельбором, оборотики дві тисячі. Ну, робота така для терплячих, скажімо так. І так крокуємо. Так, цей у нас діаметр п'ятнадцять вже є. Значить, тут у нас треба чотирнадцять і п'ять. Ще раз. п'ятнадцять і п'ять є. п'ятнадцять є. чотирнадцять і п'ять є. Тепер тут нам треба зробити чотирнадцять. Так, поїхали. Бачите, появляються такі невеличкі іскри. Метал вигорає. Обороти високі, швидкість різання велика, а зйом малий. Ну, ну але з-під різця можна при певних навиках загнати буквально в дзеркало. В десятий клас запросто. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми то діло доробляємо. Я пробував Т тридцять К чотири, ну, мені щось не дуже він сподобався. чотирнадцять. Так, що нам ще хоче воно? Хоче ще десятку. Отже, закінчена наша робота. Що я ще не показав, але що я ще зробив? Я пішов до своїх сусідів на токарний станок по дереву, зажав в центрах наш ригель і відполірував всі ступеньки. Я не, не полірую ніколи шкурками на токарному станку по металу, тому що абразив зі шкурок летить на направляючі, і це нищить станок.
От. У них токарний по дереву, саморобний, такий зі швелерів, обороти високі, і я відполірував. Чому я відполірував? Тому що все рівно, навіть після проточки ельбором, залишаються такі мікроскопічні якби, канавочки з-під різця, так, токарної обробки. І коли буде рихтуватися е, золото чи срібло, вони будуть відбиватися на деталі. А так я сполірував і їх немає. Ну, звичайно, що в чотирнадцятий чи в тринадцятий клас я не заганяв в ідеальне дзеркало, але в клас одинадцятий, дванадцятий я загнав точно, тому що вийшло гладенько, вийшло, вийшло гарно. Далі, що ще? Ага, ну і звісно, що тут наша латунна, латунна лейбочка, так. Я також ще підполірував оце от закінчення, цю сферу, так звану, тому що я знаю, що ювеліри, коли працюють, люблять ригель впирати цією стороною там в живіт чи е, ну, в живіт, як правило, впираю, так. Або взагалі ця сфера для того, щоб не було ніяких гострих кромок, щоб ніде не поранитися, не, не пошкодити ні деталь, ні себе. Отже, отака от робота від і до. Все, дякую всім за увагу. <clears throat> тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. В новому році бажаю всім в першу чергу залізного здоров'я, в другу чергу миру, в третю чергу любові, ну і для тих, хто в темі, адекватних і щедрих клієнтів. Всім дякую за увагу. Я радий, що за цей рік канал виріс в популярності, виріс в контенті. Так. Будемо продовжувати. Знову в новому році буде багато цікавих проєктів, які вже знімаються, які вже робляться. Тобто продовжуємо, ростемо, прогресуємо. Всім всього найкращого. Дядько Максим, з Новим роком усіх!